Привіт, друзі! Сьогодні погані новини. З вечора двадцять дев'ятого грудня з України перестали випускати військовозобов'язаних чоловіків, в тому числі тих, які раніше спокійно їхали. Батьки трьох дітей, інваліди третьої групи, волонтери за системою «Шлях». Про це повідомляють користувачі соцмереж. Додають, що все це призвело до утворення черг і навіть до перекриття пункту пропуску в Шегинях. У соцмережах також повідомляли, що прикордонники виводили чоловіків з потягів, які прямували до Польщі, також зупиняли рейсові автобуси та виводили чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Через це утворилися величезні черги як з легкових авто, так і автобусів. Спершу користувачі повідомляли, що в Шегинях жінки чоловіків, яких не пропустили, перекрили рух. Згодом поліція оприлюднила офіційну інформацію, вказавши, що проїзд в пункті пропуску неможливий. Щоправда, зранку тридцятого грудня поліція оголосила про відновлення руху. Також стало відомо, що від вчорашнього вечора на пунктах пропуску перестали пропускати чоловіків, які не мали при собі військово-облікових документів. Не випускали і чоловіків, які проходили В Л К до двадцять другого одинадцятого двадцять третього року. Від них вимагали повторного проходження В Л К. У соцмережах пишуть, що прикордонники перестали випускати чоловіків з інвалідністю третьої групи та тих, хто супроводжує людей з інвалідністю. Деякі ЗМІ пишуть, що прикордонникам дали усне розпорядження посилити контроль за пропуском військовозобов'язаних віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Зокрема, озвучили такі завдання. Перше. Запобігти прийняттю одноособного рішення про пропуск. Друге. Основну увагу приділити наступним категоріям чоловіків, супроваджуючи інвалідів, максимально повертати. Інваліди без наявних зовнішніх ознак інвалідності, які отримали документи, що підтверджують інвалідність після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. Водії внесені до системи «Шлях». Працівникам прикордонної служби звертати увагу на попередню кількість перетинів державного кордону, максимально також фільтрувати їх. Чоловіків на легкових авто і поїздах не пропускати. Одинокі батьки, зняті з військового обліку, тимчасово придатні, обмежено придатні, мають право виїзду лише при наявності довідки з Т Ц К. Чоловіки, які надають документи, що підтверджують тимчасове звільнення від мобілізації за станом здоров'я, видані не раніше, ніж шість місяців назад, не пропускаються. Виїзд чоловіків на постійне місце проживання дозволяється тільки тим, хто проживав в іншій країні до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. Виїзд на підставі дозволів Міністерства культури України, Міністерства молоді та спорту України, Міністерства інфраструктури України дозволяється виключно після проведення фільтраційної бесіди. Водночас у Держприкордонслужбі України запевнили, що правила перетину кордону для людей з інвалідністю третьої групи не змінилися, попри чутки у соцмережах. Змін у правилах перетину кордону немає, але з боку Державної прикордонної служби України завжди залишатиметься ретельна перевірка умов виїзду та чітке дотримання законодавства, зазначив речник Де Пе Ес У Андрій Демченко. Що ж, друзі, як бачимо, як нам нещодавно озвучували, звільнення від військової служби буде визначатись не групою інвалідності, а повторним проходженням В Л К. Що ж, будьте обережні, а щоб і надалі бути в курсі важливих новин, підписуйся на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.